3 години на поліграфі, надважкі тести і місяць навчання. Вже наприкінці жовтня в Україні з'являться перші 70 детективів. Увійдуть вони до складу антикорупційного бюро, вчитимуть майбутніх фахівців українські та іноземні викладачі. Розповідатимуть про міжнародний досвід протидії корупції, про роботу з базами даних і найголовніше про те, як вивести корупціонера на чисту воду.
Я підходив по тим вимогам до кандидатів, я подумав, чому б ні? Легше всього, якби залишити цю країну, кудись поїхати, а найважче це, ну, прийняти рішення і взяти на себе певний хрест і його нести.
Обов'язково потрібно навчити детективів алгоритму дій, щоби докази, які вони подадуть до суду, мали вагу і були аргументованими.
Знищення корупції – одна з вимог для безвізового режиму з Європою. Загалом планують набрати близько 700 детективів. Щоправда, працювати на повну силу вони поки що не зможуть, бо в Україні досі не визначились із антикорупційним прокурором.
В жовтні місяці ми готові починати розслідування. Все, що від нас залежало, ми зробили. Тепер слово за тими органами, які повинні створити цю комісію і обрати цього прокурора. Я вірю в те, що все буде добре, оскільки це вимога по безвізовому режиму і, в принципі, не може зараз держава собі дозволити не призначити антикорупційного прокурора.